Як правильно аналізувати криптовалютний проект, враховуючи графіки, свічки чи ще щось, або краще фундаментальний аналіз? Ось таке питання сьогодні прилетіло. Хочу сказати те, що в більшості своїй дев'яносто дев'ять відсотків випадків криптовалютні компанії продають повітря, не мають ніякої жодної взагалі цінності, немає надбавочного продукту ось цього, за що ми доплачуємо, як ми можемо розрахувати реальну вартість компанії або там акції, або там монети якоїсь. Тому ми не можемо робити фундаментальний аналіз. Взагалі в крипті називають фундаментальним аналізом подивитися на компа-, на команду, на соціальні мережі, а також на roadmap. Це не фундаментальний аналіз, це просто гадання там по зіркам чи ще щось. Взагалі, в більшості своїй, е, немає ніякого аналізу. Наприклад, якщо ви аналізуєте якось там графік по свічкам чи кудись він там пішов, графіку пофігу, що ви там аналізуєте, він взагалі цього не знає, йому байдуже. Тому, е, фундаментального аналізу в криптовалютних проєктах немає, технічного також ви, ну, це байдуже, тому що маркетмейкер, маркетмейкер робить цю ціну, а також ціна дуже активно, е, повторює ціну на біткоін. Ну, а біткоін часто корелює з ес енд пі п'ятсот, тому ви не можете робити взагалі ніякого аналізу по більшості криптовалютних проєктів. Е, лише фондовий ринок, якщо ви хочете з головою підходити до інвестування, а криптовалюта — це так, е, погратися, казино, лудоманія, не більше.